Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті я хочу вас запросити до картинної галереї. Це таке місце, де на стінах розташовані картини різних художників, відомих і не дуже. Картини підсвічені спеціальним освітленням, щоб відвідувачі могли зручно роздивитися їх. Приміщення галереї з картинами може складатися з однієї кімнати або декілька коридорів та кімнат. Ось сьогодні ми з вами зупинимось навпроти однієї з картин. Ця картина має назву «Півонії» і створив її французький художник Анрі Матісс трохи більше ста років тому. Своєю назвою картина завдячує квітам, які зображені у вазі. А картини, саме де зображені квіти та зірвані плоди, і ще додані деякі предмети, називаються натюрморт. Ваза з півоніями розташована у затишній кімнаті на столі, де читач забув закрити книгу. А подивіться, як гарно намальоване блюдо, на якому стоїть стакан з прозорою водою та фруктами, як вони відображаються. Тобто за допомогою масляних фарб художник зміг передати дзеркальність цього посуду. Також затишку додають квіткові штори на фоні півоній. Ми сьогодні теж з вами спробуємо бути художниками і намалюємо півонії, але трохи по-іншому. Та спочатку підготуємо наші рученята. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки, вітерець їм повиває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки, вітерець їм повиває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Для роботи знадобиться нам лист основа, пензлики великого розміру, середнього та меншого, біла, червона, рожева фарба, зелена та жовто-гаряча або просто жовта. Якщо немає рожевої, можна буде зробити її з білою та червоною, змішавши, і водичка. Починаємо працювати з найбільшим пензликом. Ось цим.
Беремо рожеву фарбу, змочуємо його повністю у рожеву фарбу до металевої юпочки, повністю-повністю. Потім торкаємось кінчиком і ставимо на п'яточку. І прокручуємо. Ось чому потрібно було змастити повністю. Трохи вище ще так ставимо на п'яточку і прокручуємо, отримуємо рожеві кружечки. І третю квіточку таку малюємо. Основу для квіточки ставимо на кінчик, спираємо на п'яточку і прокручуємо навколо себе. Трохи підфарбовуємо серединку, якщо вона не дуже зафарбувалась. І потім кінчиком пензлика домальовуємо з нижньої сторони у половини кружечка пелюстки. У кожного кружечка з нижньої сторони, тільки з половини кружечка, верхня частинка лишається недомальованими пелюстками. А тепер беремо найменший пензлик. Ось у нас залишився середній і найменший. Найменший пензлик повністю змочуємо і так само вище малюємо два маленьких кружечки, спираючи пензлик на п'яточку. Прокрутили і отримали. Це будуть у нас закриті бутончики. Потім беремо червону фарбу і по рожевим пелюсточкам навколо кружечка промальовуємо червоним кольором. Це додасть глибини кольору, немов тінь на листочки падає від самого бутону. Ось так відкриті пелюстки у кожної квіточки промальовуємо червоним кольором. А також червоним кольором на бутонах з верхньої частини ось так трішки промальовуємо теж, затемняємо верхню частинку. Не забуваємо після кожної фарби вимивати пензлик. Тепер беремо жовту гарячу або просто жовту фарбу і наносимо цяточки у верхній частині відкритих бутонів, там, де немає пелюсток, трохи відступивши від краю. Це серединка наших квіточок відкритих. Далі, вимивши тоненький пензлик, набираємо білу фарбу найменшим пензликом і малюємо від серединки до краєчка нашого кружечка, до пелюсток. Такі дуги біленькі. Це наші пелюстки зібрані у купу. Від серединки жовтенької до пелюсток на кожній відкритій квіточці. А також ще промальовуємо контури пелюсток, наводимо їх злегка по самим краєчкам пелюсточок. Зверху по ним такі самі, але всього декілька дужок додаємо червоною фарбою. На кожній квіточці відкритій декілька дужок.
А тепер білим кольором на закритих бутончиках з нижньої сторони робимо блік. Далі працюємо середнім пензликом та зеленою фарбою. Набираємо фарбу на пензлик і малюємо стеблинки від закритих бутончиків, опускаємо вниз, та від цих двох. І біля них рясно виконуємо мазки, тому що півонії багаті на рясну зелень з загостреними кінчиками. А ось біля закритих бутончиків маленьких два листочки під самим під самим низом. Наша робота з вами готова. Залишилось підібрати раму та розташувати на світлій стіні з гарним освітленням у кімнаті та насолоджуватися її спогляданням. Молодці, малятка, ви дуже гарно попрацювали!